Вітаю вас! На зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню Rti. Я Олександр Шин, а сьогодні в студії до мене долучилась Світлана Призинчук, засновниця сходознавчого видавництва «Сафран», які от вже кілька років перекладають, зокрема, і тайванську літературу українською мовою. «Сафран» першими в Україні видали низку сучасних тайванських романів, а також дуже популярну серед читачів маньхву – тайванські комікси. А нещодавно, в грудні, читачі мали змогу познайомитись українською мовою із романом Кевіна Ченя «Місто привидів». Про українськомовний дебют Ченя та про змальований в ньому неоднозначний Тайвань ми поговоримо сьогодні з нашою гостею. Світлано, привіт! Радий тебе вітати в студії Української служби Rti.
Привіт, дуже приємно знову бути тут.
Це вже ти вдруге до нас завітала.
Так.
От десь, ну, майже рівно рік назад ти в нас була, і ти ділилась із нами про е, напрацювання Сафрану в плані перекладу тайванської сучасної, зокрема, літератури українською мовою. Сьогодні ми говоритимемо про чергову вашу працю. Але, по-перше, привітаю тебе з переїздом до Тайваню. <laughs>
Е, так, місяць тому я приїхала сюди надовше. Е, насправді не знаю, наскільки довше я тут затримаюся, але Тайвань, звісно, і в першу мою поїздку сподобався. Ну, але то був такий досвід більш професійний, робочий, трошки туристичний. Е, цього разу це також досвід такого постійного життя тут, тому він якраз дуже чомусь відгукується, перегукується от, власне, із нашим новим виданням «Міста привидів».
Так, тому що книга, і це не спойлер, тому що, я думаю, це ви, в принципі, подаєте так книгу, вона описує життя в такому провінційному Тайвані, у селищі невеличкому десь у горах.
Так.
І, власне, на півдні біля гір ти і поселилася зараз, так, у місті Тайнань.
Так, я, власне, от і живу в Тайнані. Тайнань – це е, велике місто, але воно дуже провінційне в плані е, того, що там дуже збереж... воно традиційне, скажімо так, дуже збережені традиції, люди дуже релігійні, е, там на кожному буквально кроці е, храми. І, до речі, показово, що <clears throat> моя дитина, приїхавши в Тайпей, вчора ходить і коментує, каже, а чого ми ще жодного храму не бачили? Це так дивно, тут люди що, не релігійні в Тайпеї? <laughs> Ну, типу, справді в Тайнані це прям настільки органічна частина життя, І коли ти читаєш «Місто привидів» і от живеш, наприклад, в Тайнані, в тебе зовсім інше сприйняття, тому що оцей Тайна... Тайвань, про який пише Кевін у своєму творі, він дуже близько.
Ну, про книгу, власне, ми поговоримо вже за мить. Скажи, будь ласка, як у Києві справляється без тебе твоє видавництво «Сафран»?
Ну, власне, робота нашого видавництва від самого початку майже заснування будувалася багато в чому дистанційно. Ну, в першу чергу, тому що ми на кожен проект залучаємо інших фахівців. Частина, звичайно, там переходить з проекту в проект, але загалом люди дуже різні, люди живуть в різних куточках світу, і тому для нас було абсолютно нормальним там починати якось дистанційно, а потім стався ковід, потім сталася війна, і в результаті в нас ніколи не виникало якесь там питання чи навіть якогось офісу, типу це не наша історія, вона, по-перше, не відображає сучасний стан речей в Україні, і, по-друге, у нас немає однієї команди, яка робить всі книжки. У нас, ну, я кажу, я підбираю індивідуально під кожен проект людей, ну і, відповідно, вони працюють з текстами, з файлами там, де вони є, і всім це дуже зручно.
Угу.
Питання, як побудувати там роботу редакційного відділу, взагалі не стояло. Але з минулої весни я розуміла, що, можливо, треба вже налаштовувати оцю автоматизацію. Ми почали співпрацювати із компанією по аутсорсу нашого складу, тобто ми повністю передали ще в, ще в червні місяці увесь наш склад в який займається всіми відправленнями, якби замовлення з нашого сайту, замовлення на книгарні, і це справді дуже мені полегшило роботу, тому що ці обсяги, які в нас уже там стали в двадцять третьому, в кінці двадцять третього, двадцять четвертому роках, вони вже дуже великі і, ну, справляються так, як, наприклад, було там на початку, що я могла там два рази в тиждень умовно робити якісь відправки, то, звичайно, в нас відправки зараз кожного дня, і це, ну, це бага-, це великі дуже об'єми, це там сотні, тисячі книжок, і я дуже рада, що в нас нарешті є цей склад, вони, і це повністю дистанційно в нас все менеджериться.
Mm. Угу.
Ми зараз, в нас з'явилася ще дівчинка Олена Тимошенко, вона нам допомагає в Києві, вона в Києві базується, і вона допомагає нам по якихось офлайн речах, наприклад, організація подій. Ось ми організовували, наприклад, презентацію міста привидів у сенсі на Хрещатик. У нас дуже така успішна, класна подія була з цікавими спікерами.
Угу.
Ті питання, які треба там вирішувати на місці, вона може вирішити. Ну, таким чином. Поки що, ну, все, поки що все нормально, подивимося, як там буде далі.
Угу. Останнім часом який ти спостерігаєш тренд в плані тайванської літератури серед ваших читачів і загалом серед українського читача?
А, дуже цікаво, що от книгарні, наприклад, діляться своїм фідбеком, тому що вони а, мають можливість спостерігати багатьох різних читачів, і з якими запитами вони, наприклад, приходять в офлайн-книгарні. І вони констатують, що є дуже великий тренд на Східну Азію, в першу чергу Корея, Японія. Дуже багато приходить запитів, запитами, а щось у вас є корейське чи японське почитати. І я би зі свого боку сказала, що сюди вже підключається Тайвань, оскільки ми, ну, ми трошки вже певний час працюємо в цьому напрямку, і особливо сучасна література, то, а, наприклад, коли там книга, книгарі пропонують, а, от у нас, наприклад, є тайванський роман, чи що, то люди, в принципі, теж беруть як, по суті, як частину Східної Азії, що вони от хочуть почитати, дізнатися. І ми це от вже, наприклад, по Кевіну Ченю, по цьому новому нашому виданню бачимо, що інтерес великий і вже значно більший, ніж був початковий інтерес у дві тисячі двадцять першому році, коли ми видали тільки перші два тайванські тайтли. Тоді про тайванську літературу ну взагалі ніхто не чув, і е, був інтерес, але ще був такий він не порівняно з тим, що зараз.
Mm.
Тобто зараз уже інтерес значно збільшився.
Mm. Mm. Отже, перейдімо до обговорення власне книги «Місто привидів». Не дуже приємна така назва, як, якби <laughs> це було моє місто, для мене це не був би комплімент. Отже, яким змальовує Кевін Чень в цій книзі Тайвань і, власне, ось це місто чи поселення, звідки він є родом? Тому що, я хочу нагадати містечко, це ж автобіографічний роман, але не повністю.
Містечко. Він, він називає це в своєму інтерв'ю, він, ми записував Григорій Семенчук його інтерв'ю, у нас на сайті ми опублікували, це такий жанр autofiction.
Угу.
Тобто там частина, воно базується на його автобіографії, але е, там вигадано, ну, дуже багато всього вигаданого. І е, в цьому інтерв'ю Кевін згадує такий цікавий момент, що коли його родині там в Йонзіні почали там казати, ой, там ваш син написав про вас таку книжку, то коли його е, сім'я прочитала, вона зрозуміла, що це не про них. Але, але звісно, це, ну, в тому, в тому сенсі, що він виростав в цьому містечку, в нього сім сестер у Кевіна. Е, власне, В книзі п'ять сестер і брат, так.
В книзі п'ять сестер.
Ну, типу, воно це все перероблено.
Угу.
І е, е, я знаю, що навіть там наша перекладачка на події запитувала, ну, от де та межа, хоча це важко така, де та межа, що там вигадане, що справжнє, але, але воно так це все з таким магічним реалізмом трошки перемішано, і тому Змальований такий дуже традиційний містечковий Тайвань.
Угу.
Оце, скажімо так, основний сеттінг. І трошечки, і там є, звісно, так, Берлін, тому що він, головний герой, жив в Берліні, і так само Кевін живе в Берліні, і отак зав'язуються там події.
Хочу забігти наперед, сказати, що Кевін Чень нікого не вбивав в реальному житті. <laughs> Це так само не спойлер, з цього книга, власне, починається, так відкривається.
Ну так. Та, та, так, там головний герой вбиває свого чоловіка. <laughs> Звісно, звісно, зрозуміло, що це все художня, художня переробка.
Так.
Але, але Тайвань, який змальований там, він справді такий. Особливо тоді він був такий, і ще в чомусь такий він і зараз.
Роман з тематики Л Г Б Т, правильно?
Так, так, так.
Це перший ваш Л Г Б Т-роман з Східної Азії, який ви переклали.
Так. У нас взагалі, чесно кажучи, такий фокус, що ми хочемо видати різножанрових творів, художніх, сучасної літератури із Тайваню. І, відповідно, в нас, от, наприклад, «Хроніки поцуплених роверів» – це був такий literary fiction, історичний роман. Наприклад, «Історії Сахари» – це такі автобіографічні замальовки, оповідання, зовсім інший жанр. Mm. Тут Кевін, книжка Кевіна – це, от, власне, ел ге бе те-роман. Він нас зацікавив в першу чергу тим, що це просто дуже класна художня література, дуже високоякісна, дуже цікаво написано, весь час тримає тебе в напрузі. Надзвичайно, надзвичайно цікаво. І, ну, те, що це окей, ел ге бе те-роман, то добре. Загалом наша аудиторія сприйняла це позитивно, але не без того, що коли ми постили в соцмережах, то були такі різні смайлики, типу там злий смайлик. Невеличка частина аудиторії навіть відписалася, але знову ж таки, такі просто, там, я не знаю, може пару, може десяток людей чи щось таке, але це було показово, тому що це після того, як ми заанонсили.
Угу.
Але я вважаю, якщо це ну, класна література, у нас взагалі немає з цим питань. І я можу, от зараз я зроблю такий анонсик, ніде ми про це не говорили, але ми е, купуємо права на іншу тайванську книжку прямо от зараз, «Тайвань Travelogue». Це книга, яка здобула в цьому, в пару місяців тому National Book Award в Штатах. І там теж ел ге бе те-лінія є, по-моєму, жіноча, та, це жіноча.
Одна з. Так, це така добірочка.
Одна з, та, так, частина нашої аудиторії хоче читати от саме такі квір-романи, то, ну, для них це взагалі знахідка, а ми на це дивимося просто ширше. Кевін як один із, ну, справді найталановитіших тайванських письменників, ну, просто він Ну, книга неймовірна.
Угу. Ну, ми знаємо, що Тайвань є однією з найпрогресивніших країн Східної Азії, так? Ще в дев'ятнадцятому році Тайвань легалізував одностатеві шлюби.
Так.
Але Тайвань, який зображується в цій книзі, протилежний цьому, так? Тобто е, стикається головний герой із стереотипами, із дискримінацією, із упередженнями, власне, від членів своєї власної родини, так?
Так. Ні, так, так, так.
І е, таким от змальовує автор цей Йонг Цзін. Поговоримо про, власне, автора Кевін Чень. Він не тільки письменник, так, він так само і актор.
Актор, так.
Угу. Мені цікаво, як він відреагував на свій український дебют. Чи він тобі поділився?
Він дуже, до речі, це вперше в нас такий досвід, коли автор настільки і слідкує за своїми виданнями в світі, і, зокрема, за українським виданням, і дуже щиро вболіває за ним, за них. А тому що ми ще, коли ми тільки заанонсили, він уже, звісно, знав, що ми там, ну, але ще в нас тривав переклад, тривала робота над файлом, а він вже заанонсив у себе в соцмережах, що ось, буде українське видання, я прям такий вражений цьому. А потім він виставив обкладинку, і там в нього велика аудиторія, всі такі пишуть, боже, яка красива обкладинка, і він каже, боже, як це все гарно. Тобто він дуже залучений, і от розумієш, наскільки для нього це важливо.
Угу. Я бачив, що він писав десь навіть, що от, попри перебої з електроенергією, все одно випустили мою книгу.
І так, у нас були... У нас на кілька місяців влітку в нас зупинялась робота, ми видали на три місяці пізніше роман, ніж очікувалось, ну навіть на більше, тому що а, друкувався він теж, зараз дуже довгі строки друку, і друкувався він теж довго, тому що ми здали його в друк ще в жовтні, а отримали в другу половину грудня.
Угу.
І, відповідно, ну, значно пізніше він весь цей час чекав, і, і він оце постив, і коли я там сказала, що ось ми плануємо презентацію в Києві, чи можете ви долучитися онлайн, він сказав, звичайно. Тобто навіть не, не стояло питання, що там я, ми, ну, я запитала, як там ваш графік, щоб, чи вам вдасться, ви дуже зайняті. Він, я так зрозуміла, що він <laughs> все відклав, і він долучився. І я хочу сказати, що відгуки аудиторії були просто неймовірні. Він, по-перше, дуже гуморний, дуже смішний такий, він так розігрів публіку, людям дуже сподобалось.
Mm.
Просто взагалі інтеракція з ними. От я читала там і в соцмережах відгуки, і це от він, от він такий, він прям, е, і те, що він вболіває за свої видання, ну це, звісно, дуже приємно.
Це, здається, лише один із дев'яти чи десяти перекладів цього роману, так?
Ну так, якийсь десяток, він ось буквально вчора чи позавчора викладав фото із різними перекладами, ну, більше десятка, я б, мабуть, сказала, вже.
Mm.
Фінська, і польська, і італійська, ну ці мови, та, так є.
Угу.
Наостанок, звісно, спитаю, власне, про реакцію українського читача до книжки, тому що, я так розумію, вийшла вона друком всього менше двох місяців назад.
Менше, півтора місяці. Дуже хороші в нас продажі її. От можна сказати, що зараз половина, от вийшла вона, звичайно, був передпродаж, але вийшла вона десь в двадцятих числах грудня, і в нас зараз вже нема половини тиражу.
Угу.
Тобто це рекордсмен з, усім, з усіх тайванських наших книжок.
А наклад якого розміру був?
Півтори тисячі поки що.
Півтори тисячі.
Поки що півтори тисячі, тому що, ну, було не, і книжка не дешева, чотириста шістдесят гривень. Ну, вона й не маленька, чотириста сорок сторінок. Вона така цеглинка, тому, відповідно, і ціна така. Але ми не знали, оскільки ціна трошечки, ну, як воно піде, тому це дуже за півтора місяці, ну, половина тиражу, ми однозначно розуміємо, що весною будемо вже додруковувати наступний тираж. Це зразу видно в продажах. Якщо йде оця хвиля і е, люди купують, то нас ка ес де продає, при тому, що ка ес де, наприклад, бере тільки бестселери, і я, наприклад, не знала, що вони захочуть взяти «Місто привидів». Я навіть їм не пропонувала, і вони самі захотіли, і в них теж дуже гарно продається, тобто і ця аудиторія читає, скажімо так, різна аудиторія. Мені дуже тренд подобається, так що я думаю, що це буде сукупний тираж, буде такий доволі значний.
Угу.
Доволі значний.
Але от все одно, якщо порівнювати продажі із, скажімо, книжками японськими чи корейськими, вони нижчі.
А у нас зараз у нас одна корейська книжка поки що видана, і вона дуже бестселерна, скажімо так, тому там продажі відразу були, ну, відразу злетіли, і ми вже додруковуємо зараз другий тираж, тобто вона буквально там за два-три місяці розкупили тираж.
Угу.
Знову ж таки, там книжка інша, і там Young Adult, це трошки інший жанр. Загалом корейська література просто вона відоміша, і в Україні теж дуже мало, і вона продається якби краще. З тайванської літератури потрібно більше промоції. Ясно, для нас люди не так раніше щось знали. Тому зараз те, що от ці продажі, я бачу, що по е, тенденції наближаються до мигдаля, от, наприклад, корейського нашого, це дуже радує. Це дуже радує. Тому багато, я знаю, що аудиторії, яка читала цей Young Adult, вона і «Місто привидів» бере, бо буває, що дві книжки ці там разом купують.
Угу.
Це великий плюс. І, ну, я бачу в цьому потенціал. Ну, звичайно, ми пропон... ми продовжуємо. В нас кілька, у нас в роботі тайванської сучасної літератури три книжки, три книжки, і корейська в нас одна зараз книжка.
Угу.
Але там вже, там вже інші жанри. Там буде sci-fi у нас, у нас буде наукова фантастика, і тайванська, і корейська.
Це, ага.
Так, і в нас буде, в нас буде тайванський ем, кримінальний трилер. Ну, скажімо так, це такі дуже трендові жанри взагалом у світі, і ми хочемо подивитися, як це буде А, як це буде в Україні, як це буде саме з тайванською літературою. Тобто наша стратегія зараз показати різні жанри, і тому різнопланові такі книжечки в нас.
Ну що ж, на цьому наш час добігає кінця. В нас у гостях була Світлана Призинчук. Світлано, дуже дякую тобі, що завітала.
Дякую.
І дякую всім, хто підключився послухати нас. Не забувайте стежити за нашими соціальними сторінками у Facebook, Instagram і YouTube. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось незабаром.